Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне і найцікавіше. Я вітаю в нашому ефірі ректора Одеського державного аграрного університету Михайла Брошкова. Добрий вам день.
Добрий день.
Будемо говорити з вами про важливе, що стосується саме сільського господарства, тому що вже чуємо заяву від аграріїв, що через посуху втратять велику кількість врожаю озимого, який планували зібрати вже у 2023 році. Ви як спеціаліст і людина, яка в принципі займається підготовкою студентів, на вашу думку, чи може в нас спеціалістів немає таких, які би вирішили питання з посухою, чи в принципі треба знайти якісь інші підходи до цього питання?
Дійсно, протягом останніх уже 5 років природа нам дає такі сюрпризи у вигляді посухи, і ситуація на сьогоднішній день є дуже критичною. Не то, щоб ми можемо щось втратити, ми вже втратили, і ця цифра наближається до 50%, і це вже є критично. Я знаю, що департамент агрополітики разом з адміністрацією проводить велику роботу по фіксації цих збитків. Але щодо того, щоб упереджувати в майбутньому, на мій погляд, потрібно розглянути взагалі концепцію розвитку цього регіону, бо ми зараз говоримо саме про Бессарабію, про частину Одеської області, яка називається Бессарабією. Тому що в цьому регіоні дійсно критична ситуація повторюється з інтервалом рік-два, і це дуже часто вже, це не так, що раз на 10 років, до яких можна готуватися, і треба прогнозувати цю ситуацію. Для того, щоб прогнозувати, потрібно впровадження сучасних технологій, прогнозування, в тому числі і штучного інтелекту, і IT-технологій. Для цього треба готувати цих фахівців, а для того, щоб їх підготувати, потрібне певне, ну, скажімо так, технічне забезпечення для саме університету. Дійсно, ми як університет створили кафедру IT-технологій для того, щоб розвивати так звану агрокібернетику. І сподіваємося, що найближчим часом вже будуть випущені фахівці, які будуть саме прогнозувати цю ситуацію і допомагати фермерам у вирішенні цих проблем. Але стратегічно треба розуміти, або ми цей регіон розвиваємо зрошувальну систему для того, щоб упереджувати і не в майбутньому не було таких у нас сюрпризів, але ми в корні змінюємо концепцію культур, які будуть вирощуватися на цих територіях, враховуючи ті зміни, які ми маємо в кліматі.
І ми трошки до ефіру з вами обговорили з приводу того, що необхідно взагалі, можливо, відмовитися від якихось культур, які зараз висаджають на саме Бессарабії, можливо, змінити взагалі підходи, чи, ну, наприклад, тут соняшники вирощують, там, де раніше зерно, а там щось інше. Можливо, це попередити, чи, в принципі, треба йти до того, аби всюди в нас росла і пшениця, всюди в нас були інші озимі культури?
Дійсно, традиційно, якщо ми проаналізуємо, які культури у нас вирощуються, це максимум 5 стандартних культур, які затребувані світом, які Україна експортує.
Угу.
Але є багато інших культур, в тому числі і лікарських рослин, які би могли в тих регіонах бути запроваджені в якості альтернативи. Але фермерам треба показати, що вони з цим будуть робити. Скажімо так, якщо це лікарські рослини, мають стояти заводи, які би переробляли цю сировину, бо забагато лікарської сировини потребує від збору до переробки коротку таку логістичну цепочку.
Угу.
А створюючи певні кластери в той самій Бессарабії, можна пропонувати іншу культуру. Але для цього треба науковий підхід, і для цього треба консультації саме з науковцями, наскільки це можливо і наскільки це можна запровадити. Це системний підхід. І я думаю, що протягом року можна зробити аналітику і запропонувати фермерам розвиток, скажімо так, рослинництва в Бессарабії з підходом інших культур, навіть ті, що вирощуються там уже в Греції, там ще нижче від нашої Бессарабії.
А якщо говорити про іншу частину Одеської області, там ситуація трошки краще, так?
Ситуація трохи краще, тому що були опади, вони поки що ми не говоримо про критичні ситуації, принаймні те, що знаходиться коло Одеси, теж має певні проблеми, але ми сподіваємося, що найближчим часом будуть опади, які підтримують ці рослини, і ми будемо мати урожай.
Угу.
Побачимо, що буде весною, але урожай якийсь буде. Але щодо Бессарабії, там вже ситуація критична.
Ми бачимо заяви і від військової адміністрації, і дійсно будемо сподіватися тільки на те, що фермерам буде компенсація, тому що підтримка фермерів, особливо в умовах війни, ну це важливо, тому що ми бачимо, що вони страждають від посухи вже дійсно, як ви сказали, останні декілька років. Але мені б хотілося трошки детальніше поговорити про агрокібернетику. Розкажіть нам, що це таке, тому що ось для мене, для людини як з гуманітарною освітою, це здається щось просто неймовірне.
Ну, в чому суть? В тому, що світ дуже швидко змінюється, дуже швидко змінюються вимоги до фахівців, дуже швидко змінюються технології. І будь-яка людина не може в штаті тримати багато експертів, які би там фермер, він не може тримати багато людей в штаті для того, щоб вони йому щось там постійно підказували. Для цього йому треба надати інструменти, за допомогою яких він зможе спрогнозувати. Це так звана IT-платформа, да, яка би, якщо 2-3 роки або 5 років туди вводити якусь інформацію, вона через 5-6 років буде сама прогнозувати ситуацію. Треба тільки вводити установчі дані, і ця платформа буде працювати. Далі застосування таких технологій, які дозволяють, залежно від структури поля, економити фермеру і насіння, і паливо, і ці технології також є. Да, крупні фермери собі можуть це дозволити, але маленькі фермери поки що ні, оскільки це коштовно і треба цьому навчатися. Тому ми створили таку кафедру, ми студентам вже пропонуємо ці знання, використання безпілотних літальних апаратів, оскільки без цих інструментів збиток від цього господарства. Тому студенти мають знати ці так звані інструменти, вони мають бути з ними ознайомлені і використовувати ці інструменти, коли вони вже підуть безпосередньо на роботу.
Якщо говорити взагалі про сучасне сільське господарство, на чому ще будується освіта у студентів, що такого нового, можливо, є в університеті, ну, на що раніше не звертали увагу?
Угу.
Ну, про літальні безпілотні апарати ви нам вже сказали, тому що це дійсно, здається, сільське господарство, де воно, а де там дрони.
Угу. Ну, скажімо так, будь-який університет, не тільки наш, і різних напрямків, не можуть собі дозволити постійно оновлювати свої технічні моменти, пов'язані, якщо ми говоримо про аграрний університет, це техніка, яку ми використовуємо, оскільки це коштовно і, можливо, економічно недоцільно постійно оновлювати, оскільки кожен рік змінюються ці технічні характеристики.
Угу.
Тому створення симуляційних центрів, де студент може знаходитись в імітаційних умовах і розв'язувати ці завдання, які сучасні, треба швидко, сучасні зміни, швидко на них реагувати.
Угу.
На ринок цін, на певні, скажімо так, ситуації, пов'язані безпосередньо в полі, на хвороби, які є, виникають під час рослинництва. Тобто створення симуляційних центрів, зараз ми над цим працюємо, як у ветеринарному напрямку, так і агроінженерному напрямку. Щодо безпосередньо агрономів, у нас в дипломі написано, що це агроном-дослідник, це не просто, знаєте, така собі особа, яка має щось там, вона має досліджувати.
Угу.
І ми йдемо по шляху створення саме наукових лабораторій, які би дозволили проводити систематичний моніторинг тих чи інших структур там при рослинництві, чи це земля, чи це рослини. І починаючи з другого курсу долучатися саме до наукових підходів, оскільки спрогнозувати можна тільки коли ти маєш науковий підхід до вирощування, чи то тварини, чи то рослин.
Угу. Пане Михайло, знаєте, війна змінила багато що в нашому житті. Після 24 лютого ми зрозуміли якісь, у нас змінилися цінності, змінилися традиції в нашому повсякденному житті.
Угу.
І ось саме з початком повномасштабної війни ми зрозуміли, що Україна годує дуже багато інших країн. І ми зрозуміли, що, можливо, ті професії, які раніше були там найпопулярними, там юристи, адвокати, журналісти тощо, зараз все трошки помінялося, тому що ми побачили, що в нас не вистачає спеціалістів саме сільського господарства, саме аграрного сектору. Ну, просто тому, що це було раніше непопулярно, знаєте. Як вам здається, чи змінилося, на вашу думку, зараз студентів про те, що вони будуть забезпечені роботою, тим, що вони будуть, знаєте, як займатися тією справою, яка конче необхідна нашій державі, особливо якщо говорити і після війни, і в умовах?
Я навіть не я можу констатувати факт.
Угу.
Дійсно, не було би щастя, да нещастя нам допомогло.
Так.
Кількість здобувачів, які вступили на перший курс у нас в цьому році, збільшилася вдвічі. І саме напрямки агрономія і технологія, там, де, тобто економічні спеціальності, як були, от стільки там приблизно ми студентів і набираємо.
Угу.
Але технологи, ті, що займаються вирощуванням тварин і їх переробкою, вдвічі, агрономія втричі, кількість ветеринарна медицина взагалі закритий ліцензійний об'єм. Тобто ми стільки набрали, навіть не проводячи якісь такі серйозні агітаційні заходи.
Угу.
Це говорить про те, що не то, щоб фахівці, кожна людина для себе зрозуміла, що її сталість – це можливість щось виробляти.
Так.
І саме виробляти в напрямку продовольчої безпеки. Батьки зрозуміли, що людина, яка просто займається певною там юриспруденцією, вона не може забезпечити свою сім'ю, ну добре, є в неї гроші, що вона з цими грошима може зробити? Не дай Бог, там яка ситуація, да, що вона залишилася там з чемоданом грошей, вона ж не буде їх їсти. Да? Тобто і потрібна продовольча безпека. Далі помінялося розуміння, що треба відходити від такої системної глобалізації продовольчого ринку. З'явилася проблема з основними виробниками яєць, оскільки була проблема з енергетикою і є до сих пір.
Угу.
Все, цей продукт у нас зразу в 4 рази збільшиться в ціні. А як було би кластерність певна, да, тобто Одеська область мала би свою, хай, можливо, не таку велику, але птахофабрику, яка би забезпечила базові потреби Одеської області. Да. Я думаю, що ці шляхи зараз будуть проглядатися і створення ось таких кластерних для забезпечення продовольчої безпеки підприємств переробних, які би видавали готову продукцію, підтягне під себе, що ми будемо переходити із такої сировинної країни, а будемо продавати не сировину, а вже готові продукти, які будуть конкурентно спроможні. Тому що кількість населення збільшується, і в будь-якому випадку, я маю на увазі в світі, потреба в продовольстві буде це неминуче.
Так. В рамках програми «Тема дня» говорили тут з представниками Центру зайнятості, і цього року найбільше було запитів на саме робітників сільського господарства, чи то Там, знаєте, як заступник фермера, який би просто займався чимось на землі. Дуже багато агрономів вимагали взагалі якісь великі фермерні підприємства і маленькі тощо. Тобто ми і дійсно бачимо ось наочно, можемо все це дослідити. А з приводу, можливо, є, пане Михайло, якісь запити від військової воєнної адміністрації стосовно спеціалістів саме в напрямку сільського господарства, можливо, співпрацюєте з ними?
У нас є і військовослужбовці, які є студентами заочної форми навчання, тобто ми про це інформуємо, і навіть зараз ми ще продлили на 2 тижні вступну кампанію для того, щоб люди могли, ви знаєте, це вже не віковий період 17 років, у нас студенти по 60 років на денній формі навчання. Тобто це говорить про те, що, да, що людям не вистачає оцих базової освіти, тому що сільське господарство – це не просто так, посіяв і щось зібрав.
Це круто, так. Ну, да.
Це, ну, це серйозна ситуація. І люди, коли це зрозуміли, вони, ну, скажімо так, прийшли до нас отримувати академічну освіту для того, щоб впроваджувати це в своєму господарстві. Щодо військових, люди розуміють, що війна все рівно закінчиться, і потрібно буде засвоювати професії. І вони для себе зрозуміли також, що це професії пов'язані з сільським господарством, і у нас є запити, і є студенти вже, які, ну, скажімо так, є і військовими, і студентами нашого університету.
Пане Михайло, чи є попит наших спеціалістів за кордоном?
Знаєте, знову ж таки, от війна показала, що дійсно от ми себе так постійно лінчували, що у нас така неякісна освіта, що ми такі, вроді би, ну, не дуже, знаєте, презентабельні в Європі.
Так.
Але влаштуватися є тільки одна проблема – мова.
Угу.
Тобто фахівець, який швидко перевчається, тобто маючи на увазі мову, він за рік його беруть в будь-яку структуру. Вони знають, що це якісний фахівець. І от як там по ветеринарному напрямку без питань, ветеринарні клініки, можеш навіть там на певних, ну, звичайно, там іде перший асистент, а потім ти можеш йти далі по сходинці, там оці, ну, там лікар, там ще.
Угу.
Ну, є певне там, скажімо, інший набір препаратів і все таке інше. Але те, що є востребованість в цьому, це 100%. І якість наших фахівців не гірша, ніж, і це підтверджують так звані фідбеки від наших студентів, які там знаходяться, або фахівців, які переїхали в інші країни.
Ми з вами так розширено поговорили про сільське господарство, саме що стосується роботи на землі, умовно так кажучи. А з приводу тваринництва, щоб вам здавалося, треба поміняти, тому що ви також займаєтеся підготовкою спеціалістів саме ветеринарної служби, але там же також необхідні підходи відповідні, які відповідають там різним регіонам тощо.
Ну, дійсно, останні там 10 років ми маємо такий собі крен фахівців ветеринарної сфери, які більше орієнтовані на свійських тварин, я маю на увазі домашніх тварин, це собаки, коти, оскільки кількість ветеринарних клінік в місті кожного року збільшується.
Так.
Але зараз я вже, спілкуючись з студентами, вони вимагають від мене долучити їх до лікувальної справи стосовно сільськогосподарських тварин, але ферм невелика кількість. І технологи, які у нас також є, багато стало. Чому? Тому що багато хочуть створити свої власні невеличкі ферми, робити певну продукцію в невеликої кількості, реалізовувати її в межах, скажімо так, ну, логістичного доступу там, до там, 100 кілометрів. І це буде от та сталість, за якою ми будемо, ну, відчувати, що у нас там продовольча безпека точно, ну, все у нас там окей. І в цьому напрямку ми теж підвищуємо кваліфікацію. Ми створили там і ветеринарну клініку, де, в принципі, запустили роботу її. Є лабораторії у технологів, де вони вчаться вже, власне, переробляти продукцію. Є віварії, де є тварини, там, в частності птиця, кролі, де вони можуть там бачити, як вона взагалі вирощується, як вона годується, які корми краще. Але є зараз такий сектор, знаєте, який теж інтенсивно входить в процес, це вирощування нетрадиційних, скажімо так, для наших регіонів там тварин. Це аквакультури, це розвивається рибництво, це вирощування певних видів комах, це вирощування тварин там, екзотичного характеру. Тобто це теж у нас починає, такий маховик запускається, і це теж цікаво нашим технологам, і вони, ну, інтенсивно це вивчають, скажімо так.
Ви дуже гарно підмітили з приводу саме продовольчої безпеки, тому що і дійсно, на жаль, лише з повномасштабним вторгненням ми зрозуміли, що спеціалісти нам потрібні тут, фермери нам потрібні тут, які нас годують, які годують багато країн. І з приводу ветеринарної служби, знаєте, полікувати кішку можна будь-де. А ось якщо говорити про бабусю мою, яка шукала ветеринара, я не знаю, там для корови, ну це вже важче. І дійсно, що ми повинні готуватися до того і бути готовими завжди до якихось надзвичайних ситуацій. Ми розуміємо, що наш регіон і наша країна зможе нас прогодувати. Я дякую вам, пане Михайло, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Я вам дякую.
Нагадаю, в нас в ефірі був Михайло Брошков, ректор Одеського державного аграрного університету. А я дякую вам, що ви були з нами. Ще побачимось.